Привіт. На черзі в нас Ксенос, князь вампірів, п'ятнадцятий рівень. Ну, вже всі знають, шостий день гри, все відкривається, всі данжі максимального рівня. От. І пробуємо, куди зможемо дойти. Ну, точніше, я буду пробувати, а відео я вам покажу тільки п'ятнадцятий рівень. Ну, так як це рівень, де відкриваються вже червоні шмотки, і це буде дуже корисно для кожного. Так, зразу з'їмо на точність, для того, щоб Рава краще накладала свої штрафи. Почнемо з Гаріуса. Гаріус одягнений захист-захист. Таланти не вкачані толком, є посох в нього. Торін. Торін на зменшення урону сет має, має ріг і таланти. Таланти прокачані дуже добре. Зараз поки що максимально, бо це закрито. Бо у нас вкачано чотири рівня талантів. Ну і він одягнений в просвіт. Далі Рава і Рове, і Уша цього разу, не Ровена. Рава накладає руку відьми, а також е, вийшло зібрати отакий сет, який нам повисить трошки дамаг, коли ми накладаємо послаблення. Уша має кіготь, який ігнорує щити, а також такий шмот. Це сети, звісно, не, не хороші для неї, але такі по дві частини є, які є, є, такі є. Зато стати хороші, атака відсоток, крит урон. А Віняра, Віняра штраф атаки, Віняра збиває шкалу, Віняра е, збиває бафи. Віняра дуже корисна. Аура. Ну, візьмемо на захист. Так, бутилку ми випили. Випили. Ну все, давайте подивимося, як це працює. Єдине, що треба вручну грати Гаріусом і Вінярою, напевно. Ну, Вінярою точно, Гаріусом, можливо, і не обов'язково.
I will conquer. Clear your mind.
Так, штраф атаки, збиваємо бафи.
Frigid blade.
І все, він не повинен нам багато Х П зняти зараз, а ну. Ну так, непогано. Непогано. Віняру віджати, Гаріуса віджати.
Так, ну і трохи про боса. Що в нього унікального? Він краде максимальне О З цілі. Тобто максимальне О З наших героїв. Що це значить? А, при ударі, от трошки видно, у нас шкала максимальна О З меншає. І чим більше він так буде бити, чим більше Х П він буде в нас зносити, тим більше ця шкала буде. Тим більше ця шкала буде. Вона буде меншою, <laughs> скажімо так. От. От, бачите, і в Гаріуса вже настільки поменшало максимальне здоров'я. А, що це значить? Це значить, що ми не зможемо до кінця полікувати нашого героя. І е, це напряму зменшить щити, які ми отримуємо від максимального О З. Тобто є щити, які ми отримуємо від максимального О З, а є щити, е, які від інших характеристик. Наприклад, щит Гаріуса. Він не залежить від максимального О З цілі, він залежить від захисту Гаріуса. Тому тут і Гаріус, <laughs> насправді. Я пробував інших, теж працює, але з часом щити меншають. От, у того самого Адольфуса там, там щити теж хороші, там вони від просвіту, але від О З також. Тому, як бачите, тут помаленьку-помаленьку, але Х П зменшується максимально, але не настільки критично для нас. От. Далі, ще один момент. Ксенос перед ультою своєю, зараз ви це побачите, знімає один баф з кожного союзника. Дивіться, зараз. Оп, зняв. І б'є по, вже по союзникам без одного бафу. Тобто, і в його характеристиках вказано, коли він знімає е, дебаф, точніше, якщо він б'є по цілі без бафів, дамаг збільшується на п'ятдесят відсотків. От. Тобто нам потрібно, щоб в нас завжди висів якийсь баф. От в Віньяри немає бафу, вона отримала по повній. Ну, правда, у нас щити сумасшедші, тому нам це не дуже цікаво, що вона там отримала. От. От команда проходить, але проходить досить е, неспішно, <laughs> скажімо так. І я думаю, шістнадцятий рівень вони не потягнуть, ця команда. Треба буде... Ну, така ФТПшна, простенька команда не потягне шістнадцятий рівень. Я думаю. Треба пробувати якусь серйознішу. Ну, я не знаю, чи буду я відео знімати там по, по таких командах, де там всі легендарки, там якісь там ексклюзивки, я не знаю.
Тому що, ну,
Clear your mind.
там набагато простіше все. І... А може зроблю, якщо щось буде реально складне і цікаве, то можливо зроблю. А зараз от п'ятнадцятий рівень ми пройшли досить доступною командою. Так, з хорошими артефактами, але команда доступна, тому що ми отримуємо на халяву Торіна, Віньяру. Ці взагалі там епік рарка, ну і Гаріус, і Гаріус. Отримали такий шмот. Прийшли далі. Всім дякую за перегляд, користуйтесь, хто може чогось не знав. Пробуйте, тестуйте і пишіть, як ви проходите цей данж. Всім удачі!